Колеги, всім привіт! Сьогодні хочу поділитися коротесеньким лайфхаком, але який може заощадити вам цілу купу часу в деяких кейсах. І от якраз саме зараз приклад такого кейсу давайте розберемо. Тож, ми зараз знаходимося на сторінці випускників нашої школи, де у нас майже 200 випускників, і бачимо, що майже в кожного з них є якісь соціальні мережі: Instagram, Telegram, в когось одна тільки Instagram, в когось нічого немає, але загальна кількість цих іконок доволі велика. Так, ми зараз бачимо, що от якщо виділити, то бачимо 104 елементи. Так? І що я хочу? Я хочу при наведенні змінювати якось стиль відповідно цієї іконки, і, звісно, я можу зараз змінити, наприклад, її масштаб, так? Тобто її заскейлити, щоб вона ставала меншою, наприклад. Це не проблема, це ми можемо стан hover налаштувати таким чином. І от ще я хочу зробити, щоб ця іконка змінювала колір. Вона щоб перетворювалася з чорної на синю. Як мені це зробити, власне? Звісно, я можу при зміні стана hover, можемо зараз подивитись, я можу також змінювати колір ось тут. Я, власне, це і роблю, але при цьому моя іконка не реагує. Напевно, вже більшість розробників знає про те, що тут можна прописати якісь значення. Давайте перейдемо до code embed, до нашої іконочки. Якщо ми інтегруємо цю іконку як SVG-розмітку, а не як просто картинку, то в такому випадку ми можемо ось тут в атрибуті fill прописати замість значення якогось конкретного кольору, так, можемо прописати current color, і відповідно тоді ми отримаємо при наведенні якраз той ефект, який ми очікуємо. Ось зараз бачимо, що у нас іконка змінює колір. Чому? Так, тому що я ось тут на батьківському елементі при стані hover задав зміну, власне, цього кольору. Ця властивість наслідується, відповідно, наслідується самою SVG-шкою, і якщо у нас стоїть змінна в атрибуті fill current color замість якогось сталого кольору, то це буде гарно, вона буде реагувати відповідно на зміну кольору батьківського елементу. Тож ми зараз це бачимо. Але напевно, що це навряд чи когось можна здивувати. Так, багато хто це вже знає, і це доволі тривіальна штука. Добре, давайте зараз змінимо колір на той, який був. Є. В чому полягає проблема? Проблема в тому, що в мене дуже багато таких іконок. І, власне, не я додавав ці іконки, я вигадав, що хочу змінювати їхній колір, а додавав ці іконки інший розробник, відповідно, він цього не знав, і він, коли ці іконки додавав, то ніде не прописав, власне, оцю зміну current color, так? Тобто ми зараз можемо перейти до будь-якої з іконок і побачити, що в них немає цієї зміни, в них стоїть їхній базовий колір.
Звісно, я можу переходити в кожен код embed і редагувати значення атрибуту fill, але це буде дуже довго. І в моєму кейсі це трошки біля 100 іконок, трошки більше 100, а в когось може бути 1000 або 5000 і так далі. Це дуже довго. І от для цього я, власне, написав коротесенький скрипт, дуже простенький, але якщо ви не володієте JS, то, можливо, для вас це буде корисно. За допомогою використання цього скрипта ми можемо змінювати, власне, значення з сталого в атрибуті fill в усіх елементах з якимось певним класом або певними класами, які ми оберемо, на current color. Тож цей скриптик знаходиться ось тут в мене. Обов'язково ним поділюся, коли ви будете бачити це відео, то під відео буде цей скриптик. Він дуже коротесенький, дуже простий, але насправді тут справа не в тому, наскільки він складний або простий, а в тому, що я б хотів заакцентувати вашу увагу на тому, що так можна просто зробити. Не вручну перебирати всі ці іконки і змінювати значення атрибуту fill, а просто в автоматичному режимі змінити всі ці значення атрибутів на змінний current color. Це набагато зручніше. І що ми будемо мати? Давайте зараз перейдемо на наш сайтик і побачимо, що у нас всі іконки зараз змінюють колір при наведенні. Всі, всі, всі. Всі іконки, які будуть, навіть нижче, нижче, всі будуть змінювати колір. Це при тому, що, власне, вони ж всі ці іконки, як я вже казав, за замовчуванням ось тут в інтерфейсі Webflow мають стале значення в атрибуті fill. Друзі, використовуйте JavaScript, вчіть JavaScript, це дуже корисно, буває особливо в таких кейсах, коли нам необхідно автоматизувати якісь процеси, або підписуйтесь на наш канал, ми дуже багато чого корисного викатуємо і на тему JavaScript у Webflow розробці також. Якщо вам сподобалось це відео, ставте, будь ласка, лайки, якщо є запитання, коментуйте. Дякую за увагу.